Рівняй! Панове отамани Кривлянського міжнародного округу, дорогі учасники Поліські Соколи 2016 вишикувані. Директор Зураківського ліцею Олег Шевцов. Вільно.
На Житомирщині відбувся обласний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура. Поліські Соколи 2016». Приймала учасників Черняхівщина. Розпочалися змагання в райцентрі, а продовжилися в лісі поблизу села Горбулів на батьківщині борців за волю України отаманів Соколовських. 25 команд, а це 400 дітей, взяли участь у цьогорічних змаганнях. Мета заходу – виховання у юнаків та дівчат глибоких і твердих національно-патріотичних переконань, підготовка молоді до творчої праці, до військової служби та захисту своєї батьківщини.
Переконаний, що гра «Сокіл – Джура», започаткована Міністерством освіти і науки України з ініціативи та активної підтримки громадських активістів, плекає у вас найкращі риси воїна-захисника України, гордість за нашу державу та її героїчну історію.
Організатори гри привезли вас на батьківщину Соколовських не випадково. Вони хочуть, щоб ви зростали патріотами, знали і шанували рідну історію, бо без минулого немає майбутнього.
Безперечно, патріотичне виховання дітей та молоді на прикладах історичних подій становлення української державності, героїки визвольних рухів, українського козацтва є особливо ефективним.
Нарешті і суспільство, і держава, і громадськість стали звертатися до козацьких традицій, як українських, які має основу нашої сили, нашої мужності і нашого патріотизму. Захід «Сокіл Джура» в цьому році, якщо аналізувати районні змагання, які проходили, він пройшов на самому високому рівні, найкраще, ніж всі ті минулі роки. За присутності активної як учасників бойових дій, воїнів АТО, керівників районних державних адміністрацій, начальників відділів освіти в районів. Тобто минулого року і минулих років цього, на жаль, ми не бачили. Сьогодні також, коли розпочинається захід обласний, ми також бачимо, що тут представники багатьох громадських організацій, тут немає жодної політики, тут є перші особи району, представники обласного рівня. На жаль, нема перших осіб області, але я думаю, що настане цей час, коли вони також будуть тут. Важко переоцінити сьогоднішній захід, тому що тільки та держава спроможна мати своє майбутнє, свій шлях, свою досягнення Світлого, як то кажуть, майбутнього, коли ця держава вміє захищатись.
Учасники мали змогу поспілкуватися також із героями сучасності, військовими 95-ї аеромобільної бригади. Десантники продемонстрували присутнім прийоми самозахисту та зразки військової техніки.
Це як броньована техніка, легкоброньована, артилерійські системи і стрілецька зброя.
Техніка бувала в бою?
Деякі зразки, да, приймали участь у бойових діях.
Конкурси обласного етапу гри дуже різноманітні і дають можливість оцінити спортивну підготовку учасників, певні навички військової справи, знання історії, творчі здібності, громадську діяльність. Переможців кожного етапу гри визначало фахове журі. Змагання «Ватра» – це представлення творчо-мистецького звіту команди, а правильно сказати – рою.
Думаю, що даний етап змагань відповідає тим вимогам, котрі поставлені організаторами перед учасниками. Ми бачимо артистичність виконавців, ми бачимо, що багато є в костюмах, котрі відповідають тій легенді, котру вони мають представити на даному етапі змагань. Ми, як кажуть, толерантно відносимося до всіх, бо розуміємо, що багато з них не стикалися саме з таким видом змагань. От, кожен район показує, як кажуть, той рівень мистецький, бо саме можна назвати цей конкурс мистецьким, бо саме на сцені йдуть зараз змагання, і як краще показати козацьку тематику і вміститися в той ліміт часу, в ті 7 хвилин, котрі виділено кожній команді.
У конкурсі «Відун» учасники за півгодини мали дати відповіді на запитання з історії України та рідного краю, показати знання стосовно українських військових формувань різних епох, сучасних Збройних сил України.
Серйозний підход.
Тяжкі питання?
Ні, не дуже.
Такі. Середні.
Трошки.
Ну, деякі знаємо, були також по літературі. В принципі, достатньо легкі, можна подумати.
Скажіть, багато невідомих запитань?
Да.
Трохи є, так.
Але ми думаємо.
Я був старшим суддею у двох конкурсах «Добрі справи» і «Відуни». І можу сказати про те, що ми оцінювали згідно критеріїв таких, що це повнота висвітлення доброї справи, ілюстрація відеоматеріалами, фотоматеріалами, і відзначили роботи хороші Озерненської школи Житомирського району, Зороківської школи Черняхівського району, Народицької школи. Це стосовно конкурсу, власне, «Добрі справи», де загалом діти зосереджувалися на допомозі воїнам, які зараз воюють на Східному фронті, в антитерористичній операції, різні форми допомоги, а також охорона довкілля. І таким чином ми відзначали і виховний вплив цих заходів, і різноманітність висвітлення в пресі. І таким чином визначили переможців із згаданих шкіл. Другий конкурс «Відуни», він характеризувався визначенням знання історії і, власне, прив'язаністю до нашого краю. І тут знайшло місце і відомості про місце народження і діяльність Івана Самойловича, Івана Виговського, родини Соколовських. І ми маємо на меті якраз популяризувати нашу героїку, героїчну історію, для того, щоб на цих прикладах героїчних і формувати і впевненість в своїх силах, і впевненість до продовження боротьби, тому що боротьба за незалежність не завершена. І ми бачимо, наскільки патріотичнішими стали діти в нинішніх умовах, не тільки завдяки вчителям, а також ситуація змушує їх долучатися до благородних справ і пізнавати історію. І якраз оці два чинника, вони об'єдналися, і оця гра «Сокіл Джура», вона якраз і має на меті і далі спонукати до поглиблення знання історії, до активізації громадської діяльності учнів.
Саме тому обласний етап гри проходить на батьківщині борців за волю України, отаманів Соколовських, яких радянська доба практично викреслила із історії. Сьогодні пам'ять про Соколовських відроджується, їм встановлено пам'ятник у рідному селі, а відомий український письменник Василь Шкляр розповів про їх діяльність у своїй книзі.
6 років ось минає у вересні, коли ми у Горбулові відкрили спільними зусиллями пам'ятник отаманам Соколовським. І, як зараз пам'ятаю, з'їхалося пів України, зате не було жодного представника влади, ну, крім сільського голови.
Банда. Отамани Соколовські, банда. І в першу чергу цей захід, проведений на теренах Черняхівщини і Горбулівщини, він в першу чергу потрібен місцевим людям. Незважаючи на те, що Василь Шкляр написав бестселер про Марусю Соколовську, і те, що Роман Коваль дослідив все це дуже детально, і Костянтин Завальнюк теж дослідив, і Лісовий Петро. Місцеві в значній своїй частині продовжують вважати так, як це вважалося колись. Хоча юне покоління, воно завжди було прогресивним, тому вибір місця якраз обґрунтований, обумовлений. Хоча ми за проведення цьогорічної джури билися, тому що дехто з організаторів вважав, що треба проводити цей захід на полігоні. Ніякої ідеології, просто так от. Але ж ми знаємо, що буває, коли ми не думаємо про ідеологію і про політику. Як кажуть, якщо ти не думаєш про політику, то політика подумає про тебе <laughs> і займеться тобою. Ось. До речі, щойно спілкувалася, день тому із Василем Шкляром. Він зараз на Західній Україні, Івано-Франківськ, Тернопіль, презентує «Чорне сонце». Дуже хотів сюди приїхати, але він же ж на вагу золота. Просив передати великий привіт джурам і сказати, що вся надія на них. Коли він писав книжку, він тут буквально жив у наших краях і вважає себе нашим земляком. Тому що, тому взагалі це для нас дуже-дуже важливо і це дуже класно, що Сокіл Джура саме в нас.
Учасники змагань побували на могилі Дмитра Соколовського та поспілкувалися із прямим нащадком цього славетного роду Єлизаветою Соколовською.
Так, і от куди не приїжджаєш, а Горбулів, а це Соколовці. Соколовці звучить по-всякому. Соколовці звучить і погано, звучить і добре. Скільки людей, стільки думок. І кожна людина має право на свою думку, і хай як хочуть, так думають.
А власне, в вашій родині?
А власне, в моїй родині завжди свято шанували ми пам'ять своїх предків, своїх дідів, тому що нам це передав батько, батькова мама, вона була директоркою школи колись, а потім вже було як було. І це була високоосвічена і культурна людина. Вона нам заклала в голови всім нам, п'ятьом, що Соколовські не бандити, Соколовці нікому нічого поганого не робили, не тільки самі Соколовські, але й соколовці, ті люди, яких підтримували. А люди боролись, як казав Дмитро, ми держали Україну, ми боролись за Україну. Все, колись мене тяжко образили в школі, сказали на мене бандитка, ну я сказала, як бандит, то він б'ється, і почала там трохи того. І мені бабця моя сказала, що ти не розумієш основної речі, запам'ятай це.
Що твої предки, вони зробили історію, вони зайшли в історію. Гордись цим, пишайся. От і пишаюсь. Уже більше як 60 років пишаюсь. Ну, я вам скажу, що по-всякому було, тому що я дуже любила церкву, може, це так залишилось генетично знову-таки від бабці. От, ну, ходила до церкви, за це мене виставляли на лінійку, а школа у нас була дуже велика, було більше 400 учнів, і знаєте, коли ставлять, ставай на коліна, так як в церкві молилась. От, і потім ще була така тенденція, вчитель історії викликав, як тільки про попа Гапона, в нас була Люба Оріхівська, дочка священника, Любу на лінійку, як тільки про якусь бандитів, Соколівська на лінійку. Ну і стояли, голову опустиш, постоїш трохи, а сама думаю, ну і що ж так, було то було. Дуже ми любили, дуже ми поважали.
Ви відчували ті часи, коли син відповідав за батька, так скажемо?
Ну так, звичайно, тато так. А тато мій все життя дуже розумна людина. Ніхто мені, хто його пам'ятає, не дадуть сказати, що я кажу неправду. А все життя працював так то комірником, то сторожем. Більш нічого йому не давали робити. От дуже розумна людина був. Ну і ми були все життя, навіть були такі часи, що, ну, до нас всі приходили додому бавитись діти, а нас деякі сім'ї в хату не пускали. Не за те, що ми могли там щось взяти, що, боронь Боже, мама закопала б нас у землю, якби ми щось чуже взяли. Але Соколовські не можна було. Що?
А рід Соколовських яким чином продовжується? Хто?
А у нас Соколовських, у нас є, перший був у нас Альоша Соколовський, те, що у 19 років у Коростишеві вбили його, саме найперший в це загинув. У нас вже є Альоша Соколовський, в Головині живе. У нас є Вася Соколовський, це взагалі людина така, це мій племінник. Оце справа його рук. Могилка, все він ухажує, він своїми дітками. Яночка Соколовська в нас є теж восьмикласниця Головинської школи. От. Ну, мої діти, Вікторія, вона, да, так, вона юрист, за кордоном живе.
Отже, достойні нащадки свого роду.
Син мій Валерій, теж прекрасна людина. От, достойні нащадки. Ну, ми Соколовські. А Горбулівці – це Соколовці. І я горджусь тим, що вони Соколовці.
Багато нового дізналися діти за ці дні, адже мали змогу поспілкуватися із науковцями, творчими людьми, військовими, учасниками АТО.
Молоді з'їхалося багато, 400 чоловік. Це надзвичайно, я вважаю, потрібна справа, тому що всі ті заходи, які передбачені саме конкурсом, вони сприяють і інтелектуальному такому росту молоді, і, власне, фізичному згартуванню, що якраз сприяє формуванню патріотичних почуттів нашого молодого юного покоління. От, це треба зробити. Ну, тим більше, що тут так поєднується гармонійно і, власне, випробування історичних знань, випробування знань таких, ну, на вірність Україні, і взагалі поєднується історія і сьогодення. Я от Ну, прямо приємно здивований, власне. От ми перевіряли, як я, як один із суддів, перевіряли ми знання саме історичні. Ну, ви знаєте, що окремі команди взагалі показують досить такі високі результати. Це говорить про те, що вчителі, які там навчають їх, так само це розуміють, знають і подають кваліфіковано і вміло матеріал для своїх учнів. І я от, зокрема, привіз дві своїх книжки, які я подарую учасникам оцих змагань. Це книжка зборів, така патріотична, саме з історії України, і книжка «Моя Вереси». Це поема і це так само поезії. І ми роздамо її на кожен рій. От, так що я думаю, усе це разом, я кажу, воно потрібне і тільки сприятиме росту патріотизму нашої молоді, любові її до своєї держави, до України.
Я прийшов 6 місяців як за АТО. Дуже важко бачити, коли хлопці молоді гинуть на Донбасі, Донецька, Луганська область. І приходять багато хлопців, які не знають навіть ні військової підготовки, нічого. Їх треба дуже вчити. Це закинули за ці 25 років. Я вважаю, що Джура – це дуже велике подспор'я буде і армії, і також нашому народу. Патріотизм, тут дуже я побачив патріотичні діти. Сьогодні от пісні співали про Україну, про козаків. Ну це Козацька республіка, це Джура.
Цьогорічні змагання наймасштабніші. Засновник цієї гри на Житомирщині, директор Зороківського козацького ліцею Олег Шевцов згадує.
Мабуть, спонукала організація при Зороківській середній школі, при організації її в Зороківську козацьку школу. Назва була неофіційна, от, але все-таки почали освоїти козацьку педагогіку і перший раз узнали, що таке гра Джура. Ось. У 2008 році був семінар на рівні Міністерства освіти і науки України. Перший раз приїхали до нас люди, які започатковували цю гру. Був такий Бровко Петро Іванович, який один з перших був фундаторів, скажімо, цього руху. І все і почалося. От. Скажу про те, що перший раз рій наш прийняв участь у змаганнях у 2009 році, які відбулися в районі Биківні, сумнозвісної Биківні, як ми знаємо. Там проходили розстріл у 1937 році. Проводили там. Ну і отак десь і почалося. Скажу про те, що, звичайно, що перші роки були самі тяжчі. Самі тяжчі. І я просто пам'ятаю про те, що на перших обласних Іграх Джура Сокіл було тільки 4 команди. От. Проводили другі ігри, було 9 команд. Потім прийшов наказ проводити кожного року, бо раніше проводили через 3 роки. В минулому році було 18 команд, в цьому вже 25.
Лише три райони області не представили свої команди.
Це Попільнянський, на жаль, Лугинський і Любарський. Все. Всі інші райони і міста обласного підпорядкування задіяні в цих змаганнях.
Дуже подобаються змагання, дуже цікаво.
Ви готувалися?
Так, довгий час готувалися, тому що багато видів саме змагань, і тому ретельна була підготовка.
Звичайно. Нас вчать виживати в екстремальних ситуаціях.
Бути патріотами своєї країни.
Вивчаємо історію нашої країни, нашого рідного краю.
Можемо надавати допомогу, коли це дійсно потрібно.
Що ж до організації змагань, то на першому місці була безпека дітей.
В таборі там щодо безпеки, там все порядок, я там ходив, дивився, керівники команд на місці, все там під контролем там і так далі. Значить, туристська смуга перешкод, яка облаштована, теж вона все відповідно до техніки безпеки, все там воно облаштовано. Всі інші змагання, які завтра будуть по стрільбі, буде проводити значить, міське товариство сприяння оборони України. Значить, вони виїжджали на місцевість, дивилися, ми визначили дистанцію.
Переможець визначатиметься за якими критеріями?
Ну, звичайно, за кращими результатами <clears throat> виступів у всіх видах конкурсів і змагань, які протягом цих 3 днів будуть. Сьогодні проводилося змагання по трьох видах: це впоряд, це добре діло, це ватра і гра відун. Конкурс відун. А завтра, значить, будуть етапи туристська смуга перешкод, значить, рятівник, надання першої медичної допомоги, стрільба. Ну і, звичайно, протягом всіх 3 днів, значить, працює комісія, значить, по, значить, облаштуванню біваків, по конкурс біваків. Вона проводиться не тільки за один момент, а протягом всіх 3 днів таборування.
І, звісно, про переможця. За загальною кількістю набраних у всіх конкурсах балів ним стала команда Черняхівського району «Рій Характерники». Це джури з досвідом. Вони вже неодноразово перемагали на місцевих змаганнях та достойно виступали на всеукраїнських. В чому ж секрет успіху?
Гра Джура – це не тільки змагання. Що я хочу сказати? Гра Джура – це постійна кропітлива робота протягом року. Цей рій, він протягом року працює. В першу чергу виховання. Виховання в тому, що виховується рій, виховується команда, відчуття от іменно один одного. Вони працюють, вони знайомляться, вони працюють цілий рік. Починається там строєва, чи впоряд, перепрошую, вивчається історія, іде волонтерська допомога. Річ в тому, що джури допомагають і сім'ям учасників АТО, займаються волонтерською. Ну це йде протягом року, все сюди включається. Звичайно, сюди включається і конкурс «Відун», знання історії. Цілий рік. І тільки потім, як заключний етап, вже йдуть змагання.
Отож, команда «Характерники» представлятиме Житомирщину на всеукраїнському етапі гри у Одесі.